Сьогодні будемо готувати з вами м'ятне печиво. Нам знадобиться двадцять п'ять грамів м'яти, це один пучок, сто грамів цукру, одне яйце. Подрібнюємо спочатку м'яту, потім додаємо цукор, подрібнюємо і одне яйце. Перелива-, переливаємо у більш комфортну миску, перемішуємо разом з вісімдесят грамів вершкового масла кімнатної температури, більш тепле. В мене тверде вершкове масло, тож я його подрібнювала ножем. Потім перемішуємо усю масу разом до однорідної консистенції. Підготовлюємо борошно та одну четверту чайної ложки розпушувачу. Борошна нам потрібно двісті грамів. Додаємо порціями та перемішуємо. Маса у нас повинна бути дуже пластична і легко лепити шарики. Викладаємо на пергамент, тим часом включаємо в духовку до ста шістдесяти градусів і випікаємо десять-п'ятнадцять хвилин. Я ще робила узори на своєму печиві виделкою, але забіжу вперед, в мене було не дуже гарне борошно, тож узори не збереглися, а печиво трохи потекло, але це ніяк не вплинуло на його смак. Достаємо печиво, коли вже підрумянений низ, розламуємо і бачимо, що печиво пропеклося. Перекладаємо в тарілку і смачного!